Сьогодні ми стоїмо біля плугу фірми KUHN Multi-Leader XT, дев'ятикорпусний плуг, який має здатність працювати і в борозді, і попід борозду on-land. Ми придбали дану модель, хоча тестували і інші моделі плугів, але вибрали саме цей. Задоволені. Тракторист, механізатор, який працює на цьому тракторі з цим плугом, ну, задоволений дуже, тому що в нього була змога попробувати і попрацювати і з іншими плугами. Основна проблема оранки, яка те, щоб заоралися достатньо добре пожнивні рештки іменно після кукурудзи. Після кукурудзи. Тому що, скажімо, всі інші культури це не проблема заорати. Кукурудза після кукурудзи заорує дуже хорошо, не забивається, завдячуючи, звичайно, і новою розробкою і передплужників, які мають відповідні стойки, і нове, так би мовити, рішення і по зрізним болтам, які мають витримати більшу нагрузку, чим попередні мультилідер. Ну, я скажу, що я був приємно здивований цим плугом порівняно з попередньою модифікацією. Ми використовували або ж мульчувачі, або ж використовували лущильника, який подрібнював. В цьому році <clears throat> на частину полів використовували культиватор канадського виробництва, за рахунок якого теж можна було змішати частину посівних решток з ґрунтом, і це забезпечило дуже гарне приорювання. Але цей плуг дозволяє навіть без обробітки також приорити доволі хорошо. І це при умові, що була кукурудза в цьому році високоврожайна, тобто менше 110 у нас урожай не був, 140, 140, були 145 поля, які закривалися, так що пожнивних решток було достатньо, скажімо так. Я дуже задоволений. Я говорю, що за рахунок тих конструктивних змін, які внесені в даному випадку в цю модель, це дозволяє зробити дуже хорошо.
Доброго дня. Я сервісний інженер компанії KUHN Україна. Ми знаходимося в Київській області, Тетіївському районі, село Стадниця. Господарство у нас СВГ «Світанок». Скажімо так, машина нам вже досить відома і не тільки нам. Це основний флагман плугів KUHN Україна. І, в принципі, з тими всіма машинами, з якими вже ви зустрічалися, да, в попередніх там відео, можемо поговорити про відмінності саме цієї моделі. Бо візуально воно все виглядає так само. Тут ми можемо тільки побачити те, що в нас є 9 корпусів замість 8, є опорне колесо спереду. От ми можемо на нього звернути увагу. І вся суть конструкції у нас полягає ось в цьому механізмі. Що вона нам дозволяє? Вона нам дозволяє працювати як в полі, ну, скажімо так, в двох варіантах: в борозді і понад бороздою. Враховуючи умови і габарити нашого трактора. Гідроциліндром просто ця машина роздвигається, здвигається і підлаштовується під певні умови роботи, під бажані умови роботи. Оглянувши візуально наш агрегат, скажімо так, не враховуючи <laughs> ґрунт на ньому, так, можемо сказати, що плуг, в принципі, виглядає і в досить хорошому стані. Робочі органи заміни не потребують. Єдине, що потрібно, як і завжди, слідкувати за їхнім станом, щоб знос не перебільшував значимі, ну, межі, скажімо так. А так, заміни ніяких запчастин не потребує. Ще ми так само встановлюємо на наші агрегати Airbox. Отакий пристрій, який нам дозволяє відслідковувати як місце знаходження, так роботу, транспорт і навіть продуктивність. Його робота, в принципі, дуже проста. Ми розміщуємо його на магнітах, як ми бачимо, або на агрегаті, або безпосередньо в тракторі і просто під'єднуємо його до розетки. Далі можна зареєструватися на сайті і безпосередньо проводити вже відслідкування вашого агрегату.